Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою черговою цікавою історією. А вам усім бажаю приємного перегляду. Зі своїм чоловіком ми прожили більше двадцяти років разом. Жили ми в злагоді, майже не доводилось сперечатись, і в нас ніколи не було скандалів. Син вже закінчував школу, готувався до вступу у військову академію. Нічого не прогнозувало біди. Якось зовсім неочікувано мій чоловік, на світанку прокинувшись, почав збирати свої речі. Зазвичай день він починав із пробіжки, але того дня все було не так. За чашкою кави він повідомив, що покидає наш дім назавжди і йде до іншої жінки. До того ж у них через три місяці народиться дитина. Син вже дорослий, тому причин залишатися разом він більше не бачив. Він пропонував розділити майно, забрав автомобіль, пропонував розділити будинок, але я була категорично проти цього. Тим більше у нас був спільний син, і я в першу чергу думала про нього. Син був шокований, що його тато завжди був для нього справжнім прикладом чоловіка, ідеалом, а тут таке. У той момент йому як ніколи була потрібна підтримка і чоловіче плече, а тут такі зміни. Пройшов час, син не хотів спілкуватися з татом, хоча я не забороняла їм це робити. Він вступив до вузу і вдома став з'являтися рідко. З колишнім час від часу я випадково бачилась у місті, але ми вдавали, що не знайомі. Він гуляв з донечкою і молодою дружиною. Хоч вони й не виглядали щасливими, але все одно мене ці зустрічі дуже бентежили. Син закінчив навчальний заклад і продовжив службу на контракті. Одружуватися він не поспішав, тому що був розчарований жіночою половиною. А я залишилась зовсім сама. Мені не вистачало мого сина, чоловіка. Я жила щасливими спогадами про минуле. Одного вечора несподівано у мої двері подзвонили. На порозі стояв Олег, мій колишній, і тримав за ручку маленьке дівчатко. Він був пригнічений і розбитий. Я впустила їх до хати, бо було дуже холодно. Налила гарячого чаю, нагодувала смачною вечерею. Дівчинка видалась мені надто вередливою і ніяк не могла знайти собі місця. Олег розповів, що його молода дружина привела молодого коханця в їх дім, а їх з дочкою виставила за двері. Їй не потрібен був ні я, ні дочка, сказав Олег. А коли мене звільнили з роботи і грошей з мого боку не стало, то вона одразу ж про це сказала. Чесно кажучи, я й досі кохала чоловіка. Мені так хотілося пригорнути його і обійняти. Перед очима пробігли найкращі моменти нашого життя. Він став на коліна і почав просити вибачення. Насправді це виглядало дуже жалюгідно, важко було пробачити, все забути, але я вирішила дати нам другий шанс. Тепер я мама донечки Оленки, доброзичливої і світлої дівчинки, а мій чоловік – найкращий у світі тато.
Син з часом таки помирився з батьком, і на вихідних ми влаштовуємо сімейний відпочинок за містом. Я зрозуміла, що життя в сім'ї складне, але коли є любов, то вона здатна творити чудеса. І я щаслива жінка.